Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого блогу. Ви знаходитесь на каналі Італійська кухня Українки Валентини. І сьогодні пропоную вам приготувати святковий рулет поліно. Це легкий та класичний варіант його приготовлення, тому страва обов'язково вдасться. Отже, для крема треба взяти 3 апельсина, 200 г вершкового масла, 2 жовтки, 200 г цукру, 40 г крохмалю. З 3 апельсинів виходить 1,5 склянки апельсинового соку. Виливаємо одну склянку 250 мл соку у каструлю. Засипаємо 200 г цукру, перемішуємо, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. У миску з крохмалем додаємо пів склянки 125 мл апельсинового соку. Розмішуємо, а потім заливаємо 2 жовтка. Після розмішування звертаємо увагу на нашу каструльку. Коли апельсиновий сік починає кипіти, треба вливати крохмальну масу і змішати її. Робити це потрібно до загущення 2-3 хвилини, не більше, і крем готовий. Пізніше ми додамо до заварного крема вершкове масло. Коли пішли бульки, готовий крем виключаємо, відставляємо і ще продовжуємо помішувати, щоб крем не прилип до каструлі. А зараз прошу звернути увагу на інгредієнти для бісквіта. Для цього треба взяти 5 яєць і розділити на жовтки та білки, 120 г пшеничного борошна і 120 г цукру. Білки збиваємо міксером на високій швидкості до стійкої білої піни. Після цього додаємо частинами цукор. Продовжуємо збивати. Маса повинна вийти такою, як ви бачите на відео, пишною, густою, білосніжною. Після цього додаємо по одному жовтку і збиваємо. Далі всипаємо до маси у 3-4 підходи просіяне пшеничне борошно і акуратно знизу до верху, щоб маса не осіла. Розмішуємо його лопаткою, деко застеляємо пергаментом і викладаємо на нього тісто, а потім розрівнюємо.
Випікаємо у духовій шафі, нагрітій до 180 градусів 10-12 хвилин. Час варіюється в залежності від вашої духовки. Попередньо треба викласти заварний крем у миску і дати йому охолонути. Його вже можна використовувати, він готовий, але я додам ще інгредієнт. Отже, наш бісквіт готовий. Відразу з теплого бісквіту знімаємо пергаментний папір і завиваємо листок в рулет за допомогою рушника. І лишаємо його, щоб рулет охолов. А зараз будемо вдосконалювати наш крем. Для цього 250 грамів вершкового м'якого масла збиваємо у мисці. Одночасно збиваючи, додаємо по одній столовій ложці апельсинової маси, доки вона не закінчиться. Зараз цим пишним кремом будемо змащувати рулет, який у згорненому вигляді пролежав у холодильнику 30 хвилин. Щедро накриваємо кремом на поверхню бісквіту, як я показую на відео. Розрівнюємо і знову загортаємо у рулет. Тугенько пакуємо у харчову плівку і кладемо у холодильник на пару годин. Зараз будемо робити глазур. Для цього беремо 150 грамів чорного шоколаду і 70 грамів вершкового масла. Розтоплюємо все на водяній бані при постійному перемішуванні. Рулет витягаємо з холодильника і відрізуємо від нього третю частину. Подивіться, який він гарний у середині. Потім цю частину ріжемо по діагоналі. Це будуть гілочки. З'єднуємо їх з основним поліном за допомогою крему, щоб не було утворів. Будемо вкривати поліно глазур'ю. Для цього розмащуємо її кулінарним пензликом поверхню рулета. Виглядає як кора дерева, чи не так? А місце зрізу обмащуємо глазур'ю, обробляємо ножем, щоб був більш природній ефект. Біля рулету я ще розмістила декілька шишок. На моєму каналі є відео, як їх приготувати. Рулет готовий, можна залишити вже і так, але ми зверху посипаємо наш виріб цукровою пудрою, адже взимку буває сніг. Тільки погляньте, наскільки гарним вийшло наше поліно, а вже яке воно смачне, спробуйте самі. У розрізі виріб теж дуже ошатний.
На смак бісквіт солодкий, ароматний та пишний. Крем приємний, соковитий, а глазур придає виробу приємну гірчинку. Обов'язково приготуйте цей ніжний торт з апельсиновим смаком на свято. Це не просто випічка, у неї є своя історія. Різдвяне поліно готували з часів середньовіччя, адже саме тоді з'явився ритуал спалювання шматка дерева, який потім захищав сім'ю від диявольських спокус, зла та навіть блискавок. Попередньо поліно поливали підігрітим вином та маслом і тільки потім запалювали. Але ви такі експерименти не практикуйте. Краще приготуйте цю смакоту і святкуйте із задоволенням. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Поділіться рецептом зі своїми друзями, а також у соцмережах. Це допоможе просуванню українського контенту у мережі. Смачного та продуктивного вам дня, а також щасливих прийдешніх свят!